20 березня в Палаці культури і творчості міста Комсомольська відбувся грандіозний концерт Одеського симфонічного шоу-оркестру «HARDY ORCHESTRA». Ці музиканти подарували комсомольчанам неймовірні емоції і незабутні враження. Справжні поціновувачі рок-музики гідно оцінили концертну програму HARDY ORCHESTRA. В їхньому виконанні прозвучали хіти таких всесвітньо відомих рок-груп, як Metallica, Europe, Eagles, Led Zeppelin, Pink Floyd, AC/DC, Kiss, Black Sabbath, Deep Purple, Scorpions, The Rolling Stones, Queen та інші. Крім цього, на глядачів чекала ще й авторська пісня диригента і аранжувальника Олексія Андрійчука «Ніч у великому місті». Яскравий і харизматичний вокаліст Денис Мельник назвав Хаді не просто оркестром, а справжньою дружньою сім'єю «Hardy Family». Nothing Else Matters у виконанні Дениса підкорила комсомольчан. Чудовий голос, чудова музика. У залі згасло світло, глядачі тримають у руках увімкнені ліхтарики. Все навколо неначе перетворюється на казку. Емоції у присутніх просто зашкалювали.
А впервые, в принципе, я вообще впервые, скажем, много городов повидал вообще с HARDY ORCHESTRA. У вас тут вот, ну, как бы, как у артиста мы всегда ездим, сравниваем. Такой зал, такой у вас зал вообще просто бомбовый. У вас отличное освещение, отличное вообще оформление. Я смотрел, у вас там просто целая обойма разных всевозможных приспособлений на фон. Вот у нас было звездное небо, вообще шикарно смотрится. Звук хороший, зал сам по себе тоже смотрю, всем все везде видно, все замечательно. Ну, то есть в восторге. Зал очень хороший, хорошо люди принимали. Вот.
А вот вы в видео говорили вот как бы о религии. Вот вы ж верующий, да, и большинство, наверное, верующих.
Ну, да, я верю, я православный.
А то, что вот, например, в некоторых религиях это считается как бы плохим знаком, вы это опровергаете или просто считаете это как зарод?
Смотрите, знаете как? Мое отношение к этому всему и вообще как ну, любого человека, ну, я не буду говорить религии, я буду говорить к вере. Вера, она вот здесь. Я в этот знак Ни разу не вкладываю ничего плохого. Я 6 лет слушаю рок-музыку. И все атрибуты вот этой вот рокерской музыки, все в одежде, в там, какой-то символике. Я в это вкладываю исключительно смысл творческий. То есть этим я говорю, я люблю рок, я пою рок, ну, я пою, в принципе, все, в любых жанрах, в любых направлениях, но рок, он со мной всю жизнь, и для меня лучше музыки нет. Мы спели, пообщались, оказалось, что наши вокальные данные подходят, и началась совместная работа, как видите, очень даже плодотворная, очень даже успешная работа. К коллективу отношусь, как и другой участник коллектива, это не просто, ну, просто люди собрались и решили играть.
Семья, да?
Да, это действительно семья. Я очень рад, что именно происходит так, что тут один за всех, все за одного, и очень такая крепкая сплоченность. В любых вопросах, в житейских, в рабочих, неважно. Если у кого-то одного случится какая-нибудь беда, то мы все обязательно откликнемся, потому что мы не просто коллектив, мы Hardy Family. Мы сами себя любим так называть.
Вразив і виступ вокалістки оркестру Тетяни Олександрової. Здавалося, їй під силу перетворити будь-яку пісню на ідеально коштовний кристал. Саме так і прозвучали в її виконанні «Rolling in the Deep» і «I Love Rock'n'Roll». Сильний голос, шикарна техніка імпровізації, неймовірна грація, впевненість, потужна енергетика, що передавалася глядачам – все це про Тетяну Олександрову. Не лише вокалісти, а й усі музиканти HARDY ORCHESTRA своїм артистизмом і любов'ю до музики того дня закохали в себе комсомольчан. На завершення концерту драйвові HARDY ORCHESTRA зробили селфі із глядачами просто в залі. Фото пообіцяли розмістити в соцмережах, так що чекаємо. Виступ симфонічного оркестру HARDY ORCHESTRA – це вибухова суміш краси і драйву рок-музики, тонкого гумору, високої виконавської майстерності музикантів. Оригінальне аранжування відомих музичних шедеврів та яскравий харизматичний диригент Олексій Андрійчук, який перетворює виступи оркестру на ефектне шоу, ось за що публіка з перших концертів полюбила Хаді.